У Рівному пройшов реабілітаційно-відновлювальний табір «Життя після війни», у якому військових, які втратили зір, захищаючи Україну, вчили адаптуватися у суспільстві. Як повідомила виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд» Олеся Перепеченко, двоетапний проєкт розпочався з першого квітня у Львівській області, а потім у Рівному. Сьогодні його учасники з тренерами та представниками влади підбили підсумки реабілітаційної роботи. Зі слів Олесі Перепеченко, за цей час вісьмох військових з різних регіонів України навчали, як орієнтуватися в просторі, зокрема розповіли про телефонні та комп'ютерні програми для людей, які частково або повністю втратили зір. Реалізували такий проект за підтримки громадської спілки «Сучасний погляд» за гроші Міжнародного благодійного фонду, яким керує захисник Донецького аеропорту, колишній заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Терещенко.
Служив в вісімнадцятий окремий батальйон морської піхоти. У дев'ятнадцятому році отримав поранення в Донецькій області. Ось вже чотири роки дуже-дуже погано бачу. Проходив лікування в шпиталі. І на даний час ну, ще є можливість там частково повернути зір. За чотири роки перша реабілітація, ну, дуже, дуже сподобалося. Навчили багато чому. Хоч я і вдома намагався чимось займатися, але там з тростиною. З тростиною я чотири роки з тростиною не ходив, бо я не знав, як з нею ходити. Тобто тут навчили орієнтуватися з тростиною, соціальний побут, тобто, ну, як проживати там в будинку, як до цього всього пристосуватися, щоб можна було самому там приготувати собі якусь їжу, е, ну, скажімо так, як жити вдома одному.
В Україні відсутні центри реабілітації для військових з втратою зору. Втрата зору – це дуже складна специфіка, яка потребує досить унікального такого підходу. Перший раз хлопці, коли приїхали, ми їх побачили, вони були дуже закриті, дуже замкнуті. Зараз вони спілкуються, зараз вони відкриті, зараз вони відверті. Про що це говорить? Вони почали спілкуватися в колі таких же, як і вони, людей. сімдесят п'ять відсотків тренерів з порушеннями зору. Ми своїм, своїм досвідом, своїм прикладом показуємо їм, що можна жити, можна адаптуватись, можна перекваліфікуватись і далі працювати.